Шановний Олександр Володимирович, доброго дня, шановні депутати міської ради. Користуючись нагодою, найперше хочу сердечно привітати всіх вас із наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, з усіма святами і побажати здоров'я, щастя, Божої допомоги у всіх ваших добрих справах. Наша єпархія звернулася до міської ради з проханням передати нашій єпархії будівлю, яка використовується для єпархіального управління вже протягом дванадцяти років. На час, коли передавалася ця будівля, вона була в напіваварійному стані, що зафіксовано відповідним актом. Сама будівля збудована приблизно наприкінці шістдесятих років, і зрозуміло, який її міг бути загальний стан. Від того часу єпархіальне управління Чернігівської єпархії проводило відповідні ремонтні роботи, про що складалися відповідні звіти і акти, все було з погодження. І з тих документів, які в нас наявні, видно, що кошти, витрачені на ремонт цієї будівлі, по суті, в кілька разів перевершують ту балансову вартість, по якій вона передавалася в користування Чернігівській єпархії. Ми дякуємо вам за те, що було прийнято рішення, якщо певний час ми платили і досить великі внески платили в якості орендної плати, але завдяки вашому рішенню орендна плата була суттєво знижена до символічної. Але разом з тим питання орендних відносин зрозуміло, що залишається таким, яке є відкритим для майбутнього. І тому хотілося б і нам, нашій єпархії, нашим вірним, вже мати повне розуміння свого майбутнього щодо цієї будівлі, щоб ми вже могли остаточно визначитися щодо якихось капітальних речей, яких вона безперечно потребує, і, власне, тому звернулися з цим проханням. Хотів би також підкреслити, що у цій будівлі було облаштовано храм на честь святителя Феодосія Чернігівського, так як це є єпархіальне управління, за традицією при єпархії завжди існує домовий храм для звершення богослужінь єпархіальним архієреєм для потреб різних церковного роду. І цей храм є, він відповідає всім вимогам. І зрозуміло, що Хоча із світської точки зору це є лише будівля, для нас, віруючих, це є також і храм. І тому це є для нас також додатковим стимулом, щоб звертатися і просити вас про те, щоб прийняти рішення і передати цю будівлю Чернігівській єпархії Української православної церкви Київського патріархату, яка на даний момент налічує близько ста двадцяти зареєстрованих релігійних громад в області, яка розвивається, кількість віруючих збільшується, і тому зрозуміло, що є потреба і в розширенні нашої діяльності, включно із діяльністю молодіжною, діяльністю серед дітей, проведення недільних шкіл тощо. Тому ще раз уклінно прошу вас напередодні Великого свята Різдва Христового дослухатися до нашого прохання і прийняти рішення про те, щоб цю будівлю передати Чернігівській єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Дякую вам за увагу.